Всьому світу і всій країні очевидно. Санкції проти мене як лідера опозиції, як п'ятого президента були незаконними, неконституційними і безпідставними. Єдина тактика влади з самого початку було затягування процесу. Треба півроку не відповідати на законні вимоги суду і позивача надати документи, які доводять обґрунтованість прийняття рішень. Півроку можна ігнорувати суд, ховати документи, а врешті-решт перейти до прямої фальсифікації, що є кримінальним злочином. Врешті-решт, 11 місяців мене позбавляють моїх конституційних прав як громадянина, як депутата, як лідера опозиції. Немає жодних ілюзій в тому, що вони не виграють цю справу. І єдина виграшна для них тактика — затягують 11 місяців. Скільки ще держава, право, верховенство права буде зґвалтовано таким брутальним попиранням прав і демократії.